Одна людина загинула, ще двоє отримали травми. 15 червня вночі у Заболотові трапилась смертельна аварія.
39-річна керманичка «Форд Мондео», мешканка громади, не врахувала дорожню обстановку, не вибрала безпечної швидкості руху та проявила неуважність. Опісля допустила з'їзд із проїжджої частини дороги у кювет, де автомобіль перекинувся. У результаті ДТП 71-річна пасажирка легковика загинула на місці події.
Травмованих керманичку та ще одну пасажирку, мешканку Коломийщини, доставлено до лікарні. Водійка була твереза.
Слідчими відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого.
Поліція закликає водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, обирати швидкість та дистанцію, що дозволять вчасно зреагувати на зміну дорожніх обставин. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».